Ірина знає свій рід до п'ятого коліна. Інтерес до дослідження генеалогічного дерева перейняла від мами краєзнавця. У родині ретельно зберігали старі чорнобілі світлини і відшуковували у архівах все про предків з обох ліній. У роду мами віднайшли польські корені.
Ну, якщо брати лінію моєї мами і починаючи від її матері, тобто моєї бабусі, це був рід, який родина, яка працювала в залізничній сфері.
А от батьківська лінія сім'ї Данильчуків української крові.
Що стосується, наприклад, лінії мого батька, то це був рід, ну, це все-таки Полісся, це Бандерівський край. Тобто далі що там не досліджено, а дуже хотілося.
Розповіді бабусі та ретро-фото – це не усі джерела інформації для тих, хто хоче знати свій рід. Наступний крок – Рівненський архів. Тут на полицях зберігаються метричні книги кінця 18 століття. З них можна дізнатись національність, місце народження, дату одруження та смерті. Утім, щоб пізнати генеалогічне дерево, для початку треба озброїтися терпінням.
Документів багато. Документи, як і багато років, ми повинні переглядати, як ми кажемо, вручну. Тобто такої системи, коли, як за кордоном є оцифровані документи, можна дійсно нажати на кнопочку і знайти будь-яку інформацію, архіви України про це тільки мріють.
Дослідити дерево роду стане простіше. У травні запрацює онлайн-база з інформацією, де можна знайти ваших предків. Тож замість того, щоб коперсатися у величезних фоліантах, можна просто зробити декілька кліків на вашому комп'ютері. Цей онлайн-ресурс – своєрідний дороговказ і доповнення до міських архівів. Дані про 2 мільйони осіб, народжених до 1920-го, збирали упродовж 4 років. Ініціатором проекту став історик родом з Рівного Ігор Гошовський.
Якщо інші країни на державному рівні з ініціативи держави активно займаються оцифруванням, індексацією метричних книг, інших документів, які дозволяють онлайн дізнатися про своїх предків, то в Україні це все не робиться нічого.
Доступним ресурс стане у травні, і він безкоштовний. Тож це чудова нагода усім охочим намалювати власне генеалогічне дерево і цим пізнати себе. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.